Дочка підходить до матері і запитує: «Мамо, а я коли виросту, у мене буде один чоловік чи багато?» Ну, доню, це залежить від того, якою дівчинкою ти будеш, коли виростеш. Якщо будеш гарною дівчинкою, то ти матимеш одного чоловіка, а якщо поганою, то багато. Під час першої шлюбної ночі молода наречена була настільки пристрасною, що від її стонів і криків не спав увесь будинок. А потім під ранок вона за звичкою сказала нареченому: «Молодець, красень, все, клич наступного». Чоловік на день раніше приїжджає з відрядження, заходить у квартиру та чує зі спальні якісь звуки. Він тихенько підходить до дверей і бачить, як його зять, величезна шафа, лежить на його коханій дружині. Він бігом біжить на кухню, хватає сковороду, залітає до спальні і лупить зятя цією сковородою по дупі. Зять лежить не ворушиться. Він знову ще дужче б'є його сковородою по дупі. Знову жодної реакції. Тоді він розмахується і щосили як дасть йому знову сковородою по дупі. І тут лунає гучний крик його дружини і голос зятя. О, вліз. А ви, Тамара Іванівна, говорили, що не влізе. У ес ве вагоні їде такий щупленький інтелігент. Тут на одній зі станцій до нього підсідає така соковита, як динька жінка. Достає з кульочка горілочку, закусочку і починає цю справу вживати. Інтелігент думає, напевно, треба представитися самому та дізнатися, як спутницю звуть. Він і каже: «Вибачте, мене звуть Федя, а як вас звати?» «А чого мене звати? Зараз вип'ю, закушу і сама на тебе, Федя, залізу».